Слава Україні! Ви знаєте, дуже багато експертів, навіть філософів, говорили і пояснюють причини того, чому впевнені, російська недоімперія розпадеться. Як вона це робила після Першої світової війни, а потім з розвалом Радянського Союзу, після так званої холодної війни. Це буде третій етап, коли цей недорим розпадеться. Розпадеться, перш за все, тому, що лише на Росії можуть нагороджувати убивць, таких як Пригожин. До речі, з його ім'ям пов'язаний новий мій прогноз. Перший вам відомий – Україна переможе. А другий – Пригожина уб'ють кувалдою свої. Я не про нього. Недоімперія загине, тому що у ній такі герої, як Оленєвод та Герасим. Я про Шойгу та Герасимова, про цих недогенералів, які е, наклали у штанці в Україні, зганьбилися, а їх сьогодні Пуйло нагородив званням Герой Росії. Які герої, така країна, така імперія і таким буде фінал. А на Кемерова Путлер Югент записав звернення до нашого херсонського єнота. Так, так. І закликають його боротися з ворогами Рейху, тобто Росії. До речі, про Рейх. Кажуть, що німці, навіть ті, що атеїсти, вже хрестяться і почали ходити до своїх храмів. Навіть ті, що не ходили жодного разу в житті. Знаєте чому? Тому що вони переживали, що всі покоління німців будуть до кінця своїх днів нести хрест відповідальності за Гітлера. А тепер вони бачать, що це право нести важкий хрест перейде до росіян. Важкий хрест не до людей, не до людей вбивць, орди. Але я не про орду, я про нормальних людей, про цивілізованих людей, про нас з вами, про українців. Я вдячний вам за те, що кожен з вас робить на своєму місці, як би важко не було. І що як діти радіємо появі електроенергії в наших будинках. Ситуація складна, і ви це бачите протягом дня, коли отримуєте інформацію, в тому числі і з цього телеграм-каналу. Ще раз хочу вам подякувати. Нам нести свій хрест, але цей хрест називається Україна понад усе. Наш хрест – це наші діти, це наші онуки і їх щасливе майбутнє. І не забуваємо, якою ціною дістається нам майбутня перемога. Ворогові традиційно ласкаво просимо до пекла. А нам слава незламній нації і смерть ворогам. І хто б що мені не говорив і не закидав в відосиках, не відосиках, я скажу так, треба намагатися посміхатися. Бо після кожної темряви буде посмішка. Все буде добре. Ми переможемо, не сумнівайтеся.